Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Nissan Note. Автомобіль у нас 2007 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном з додатково встановленим газовим обладнанням на автоматичній коробці передач та системою переднього приводу. За ціною 6690 доларів. Автомобіль має 182 тисячі пробігу. Автівочка в нас в чудовому яскравому червоному кольорі, має ось таку гарну оптику, парктроніки передні, задні, додатково було встановлено противотуманки. Далі по автомобілю гума в нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Задній ряд дверей потонований, жодних питань та нарікань немає. Ось тут у нас заправочна станція. Далі перейдемо до багажного відділу. Багажний відділ чудовий, просторий, має ось таку чудову полку. Зможете перевезти будь-які ваші речі. І ще додатково у нас складаються сидіння. В салоні у нас чудовий комбінований салон. Є ось такі накладки. Далі підстаканник з підлокотником. Текстильний салон, він у нас комбінований зі шкірою. Три підголовника, розкладні столики для задніх пасажирів. Дах у нас в чудовому стані, жодних питань нарікань немає. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. У нас 4 склопідіймачі, центральний замок, механічне регулювання передніх сидінь. Дзеркала у нас повністю складаються та регулюються електрично, кермо по висоті та по виліту, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, мультимедіа. Є також ось такий чудовий підлокітник для зручності водія. Також автівочка обладнана двома підігрівами сидінь. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо пригнати з легкістю будь-яке авто вам готовий під ключ із Сполучених Штатів Америки. Тому, кому зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до нас в Автопарк.